Так, оглядаємо Комора, десятий магазин, ціни на м'ясо. Телячі ребра сто сімдесят п'ять. Добрий день. Телятина триста п'ятдесят, телятина триста гривень, ребра двісті десять, мішаний фарш сто п'ятдесят, лопатка сто дев'яносто, шинка двісті п'ятнадцять, шия двісті сімдесят п'ять, індича спинка шістдесят, а якщо багато брати, по п'ятдесят на гурт. А, е, стегно індиче? Яка ціна? двісті двадцять, а філешка?
двісті дев'яносто.
двісті дев'яносто гривень. Печінка по сорок п'ять гривень. Серце по сімдесят п'ять гривень і легені по двадцять п'ять. Дивимося на курятину. Крило по дев'яносто п'ять гривень, філешка сто дев'яносто п'ять, четвертинка дев'яносто п'ять, гомілки по дев'яносто п'ять і стегно сто тридцять гривень. Є печінка по сто п'ять гривень, фарш курячий сто тридцять гривень і сто п'ять гривень курка ціла. Нирки є по сорок гривень і язик є по сто сорок гривень і по сто шістдесят гривень. Телятина триста сімдесят, шинка яловича триста, шия яловича двісті п'ятдесят, грудинка сто п'ятдесят, яловичина триста, телятина триста сімдесят. Перепілка по двісті сорок і кролик по двісті шістдесят, а домашня курка по сто п'ятдесят. Крило по дев'яносто п'ять, печінка індика сто десять, печінка куряча сто п'ять гривень, фарш свиний сто тридцять п'ять, сто чотири гривні окорок, четвертинка дев'яносто п'ять, а якщо стегно, то по сто тридцять. Грудинка по сто п'ятдесят є, яловичина триста, шия яловича двісті п'ятдесят, телятина триста сімдесят, серце яловиче є по дев'яносто п'ять і язик яловичий триста двадцять.
Прошу. А,
Гомілка дев'яносто п'ять, а печінка сто п'ять гривень, філе по сто дев'яносто п'ять, крило по вісімдесят п'ять і курка по сто п'ять. Шинка двісті п'ятнадцять, шия двісті сімдесят п'ять, полядовиця також двісті сімдесят п'ять, ребра по двісті десять, лопатка сто дев'яносто сім, курка сто сорок і сало сто шістдесят. Так, шия двісті дев'яносто і сало сто шістдесят п'ять.